Коли відбувається зміна виконавчої вертикалі в області, і ми об'єктивно розуміємо, що сьогодні, принаймні станом на цей момент, голова Тернопільської обласної державної адміністрації озвучив заяву про те, що його команда йде у відставку. Відповідно, партія «Блок Петра Порошенка» має достатньо ефективних менеджерів, котрі можуть зайняти ці посади і ефективно здійснювати управління перед громадою краю. Це перше. Друге. Ми надалі стоїмо на тому, що є багато питань, котрі повинні бути завершеними з точки зору реалізації після Революції Гідності. Зокрема, ми говоримо про те, хто заробляв на протязі останніх півроку на спиртовій галузі на Тернопільщині і в Україні в цілому. Друге, кому носили хабарі ті, хто сьогодні розробляють надра на території Тернопільської області. І хто сьогодні отримує мзду з лісового господарства. Оці ключові питання, на які ми відповідь маємо дати сьогодні. Ми їх будемо давати почергово і дуже швидко.